Доброго вечора, ми зі Стрия!
Пане Василю, який сьогодні день ми відзначаємо?
Сьогодні Свято Героїв. Почалося з того, що 23 травня 38 року вбили Євгена Коновальця, засновника і провідника Організації українських націоналістів, і постійно з того часу ми відзначаємо День Героїв України.
День Героїв України.
День Героїв.
Всі знають День Героя.
Чому, власне, День Героїв?
Я вважаю, що українська нація, вона має такий високий рівень героїзму. Починаючи з часів княжої доби, якщо читати історію, те, що робили наші війська князівські, котрі відвоювали землю, тому що на неї зазіхали, на красиву, гарну Україну зазіхали завжди.
Хто для вас сьогодні герой?
Герої ті, які тримали нашу Україну, яка є зараз нашою державою, і ті, які зараз тримають нашу країну, які боронять і не дають її знищувати.
Для мене герой передовсім ті всі хлопці, що на даний момент стоять на передовій, ті всі люди, котрі робили ту справу, яку вони роблять зараз, в часи УПА, повоєнний час, воєнний час, ті, котрі цю саму справу робили у 20-х роках минулого століття, і ті козаки, і ті всі решта герої, котрі виконували таку надзвичайно надважку справу.
Починаючи від Володимира Великого, короля Данила і сучасні герої. Сучасні герої, мої побратими, які зараз воюють на фронті, з Карпатської Січі, в других підрозділах. От наші з резерву дивізії «Галичина» хлопці, всі під час повномасштабного вторгнення пішли добровольцями, воюють зараз в різних підрозділах Збройних сил України, Нацгвардії, Карпатській Січі. То є герої.
Всі українські воїни.
Якби ви на один день стали якоюсь історичною постаттю, хто б це був і чому?
Історичною, ну, але тоді би мав бути якесь завдання в той історичній постаті. А так...
Ну, хто у вас такий, як би скажемо, кумир? До кого ви більше так от схиляєтесь?
Ну, я більше до мудрості Шевченкової, до його філософії, та. Бо я так розважаю зараз, читав і історію, і це, і то, що він писав, то, як він думав. Український, україноцентричний такий
Я навіть не задумувався над тим.
Чи вас так більш всі? Для вас всі, яких немає у вас?
Є сукупність.
Напевно, Леся Українка, люблю вірші.
Любите вірші?
Герой України? Ну, я думаю, що це не можна сказати про одну особу. Я би сказав, що вся Україна, особливо ті хлопці, які воюють, це є всі герої України. І не тільки ті, які загинули, а саме ті, що зараз виборюють нашу незалежність.
Що ви побажали нашим воїнам в цей світлий день героїв?
Нашим воїнам сили, терпіння, мужності і не дати себе опустити на коліна, бути живими.
Перемога.
Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали.
Витримки. Саме головне витримки і всім файного фарту. Удачі.
Дякую.
Саме головне для воїна — це є удача.
І в мене є така ідея, скажімо, можливо, вона не до цього дня, але взагалі до останніх подій, до перемоги, до нашого змагу з Росією, намалювати в Народному домі картину, де би було три постаті жіночі з різних часів, і картину ще одну, де три чоловічі постаті би було часів княжих, часів УПА і наших сучасних. От я вже веду переговори, перемовини з деякими художниками, прошу їх про це. Ну, це, звичайно, що і потрібні деякі певні фінанси, тому якщо би був хтось, хто хотів би долучитися до такої справи, або якийсь художник, хто би малював, це би була знакова картина до Народного дому.
Отже, друзі, зголошуйтесь.